Привіт! Запишу коментар на коментар. Ви часто пишете про те, що хочете спілкуватися з онкопацієнтами, але це супер важко. Взагалі не можна витримати. Людини стає ще гірший настрій, вона стає нервова, вона реагує не так, як раніше. Як взагалі до неї підступитися, коли вона все ось так сприймає? Я погоджуюся з вашими коментарями, це дійсно дуже складно і для пацієнта, і для того, хто поруч з ним. Пацієнтові, людині, яка хворіє, може, особливо спочатку, та й на різних етапах лікування, здаватися, що її просто ніхто не розуміє. Що б ви їй не казали, як би ви не хотіли допомогти, вона може відчувати, що її просто не розуміють. В мене таке було. Мені здавалося, що мене не розуміє ніхто. І що я не маю про що говорити з цими людьми, бо вони не розуміють. І вони й не зрозуміють, мабуть. Тому таке може бути. Важко щось порадити з одного коментаря. Мені здається, завжди добре поговорити щиро, спокійно, пояснити, що ви любите її, що вам вона важлива, що вам не важливо, чи вона хворіє, чи не хворіє, ви однаково її любите, однаково хочете бути з нею. Я хочу сказати, що ви велика молодець, що ви шукаєте шляхи, пишете, питаєте, як це зробити, що ви не закинули це, взагалі там не забули її, а досі, навіть коли це так складно, поруч з нею. Думаю, що розмова може допомогти, така щира, звичайна, просто сказати, як ви почуваєтеся і що ви хочете бути з нею, якби готові її приймати, що ви можете зробити. Може, тоді також і ця людина задумається про те, що щось іде не так. Вона може бути просто настільки зосереджена на собі, що їй складно взагалі <laughs> ще думати про почуття інших, тому що там онкодіагноз – це дуже така річ, яка навантажує повністю, і складно ще там орієнтуватися в світі і в почутті інших людей. І може також допомогти спілкування з іншими людьми, які хворіють на рак. Я маю на увазі для онкопацієнта. Саме в такі моменти, коли здається, що ніхто не зрозуміє, а тут є якісь люди, часто це якісь групи підтримки, можна пошукати, знайти відповідно, але треба дуже обережно обирати ведучого, то це може допомогти, тому що людина тоді відчуває, що окей, там це людина з плюс-мінус якось там з натяжечкою, схожим досвідом, з нею я можу поговорити, а там з людьми здоровими говорити складніше. Можливо, це також може допомогти. Дуже вболіваю за вас і дякую, що ви досі зі своєю подругою.